А ось і лілії. Один корінець коштує 15 доларів. Бачите, ось вони. А ось є тут два корінці. Вони вже більш розквітли і коштують 30 доларів. А запах тут стоїть неймовірний. І зараз ще покажу теж саме хризантеми, теж красуні. Бачите, відтінки. І коштує вони 13 доларів. Оце в цьому магазині, мабуть, би і днювала, і ночувала. Ось, а ось оця така собі квіточка ще покажу. Ось такі маленькі горщички, в яких є ось три кольори. Коштує 13 доларів. Ой, ні, вибачте, оце я бачу. Ні, 6 доларів ось це, бачите, знайшла. То інше я подивилася на то. А це по 6 доларів. Ось такі три хризантемки, букетик такий. Ось подивіться. Краса, 6 доларів, три рослинки. Дуже навіть підходить і дуже гарно розсадити їх, і вони будуть рости. Можна взяти відросточки. Ну, все, бувайте здорові, я вже закінчую. Досить, бо набулася, надивилася. Ой, і ще є один ряд. Мабуть, ще один подивлюся.